Футзальна команда «Фурнітура» дебютувала в українській екстралізі. Стартували на рідному полі в спорткомплексі в Королівці. Коломияни серед 11 провідних футзальних клубів України. Більше в сюжеті.
Футзальний клуб «Фурнітура» минулого року здобув право грати у вищому дивізіоні України. Коломийські футзалісти стартували в екстралізі на власному полі матчем із минулорічними затятими суперниками одеським клубом «Тайр Експерт». Минулого року саме ці команди боролися за першість у своєму дивізіоні. Теперішня гра виявилася не менш цікавою. Враженнями ділиться головний тренер «Фурнітури» Максим Павленко.
Враження, ну, вони дійсно незабутні, тому що це перша перемога для команди, яка тільки формується. І ми дуже хотіли створити свято для вболівальників. Вважаю, що воно вдалося. Інтрига була до останнього.
В цьому сезоні коломияни виступили у нових кольорах форми. Гру розпочали невдало і отримали м'яча у власні ворота. Та надалі ситуація змінилася. Хоча «Тайр Експерт» у минулому сезоні тричі обігрував господарів поля.
Програвали, вигравали, знову рахунок скорочувався. До останнього ніхто не знав, як закінчиться. Але щира подяка вболівальників, які нас надихали на те, щоб ми до останнього вірили, боролись і таку історичну для Коломиї перемогу все ж таки вибороли.
Тож «Фурнітура» перемогла одеситів з рахунком 4-3 і вийшла на шосте місце в екстралізі України, на один бал випереджаючи івано-франківський «Ураган». А ще головному тренеру коломиян Максиму Павленку вручили відзнаку кращого тренера Прикарпаття.